Вітаю вас, друзі! Ви на каналі Домашній пташник. І експеримент номер один у цьому році називається Брудні яйця в інкубаторі. Ось такі вони бруднючі, грязнючі. Ах! <laughs> Існує, як сказати, думка, що брудних яєць нічого не виведеться. От я вирішив це перевірити. Моя задача в цій інкубації перевірити роботоздатність цього інкубатора. Тому я назбирав якусь кількість яєць, заклав і перевіримо це. От такі от справи. Ось сюди в, в ці серветки я поналивав по одному повному двадцятикубовому шприцу. Тут їх чотири таких серветки. Це виходить приблизно по тридцять мілілітрів на кожну серветку. Так пише в інструкції. Температуру буду виставляти так, як мені порекомендували підписники. Тобто тридцять сім і вісім. Переворот буду робити ось так. Зранку і ввечері буду перекидати інкубатор з сторони на сторону, як неваляшку, за допомогою той підставки, яку я показував. Воду буду доливати один раз на добу. От. Ну що, закриваємо кришку і вмикаємо інкубатор. Та-да-да-дам! Не все так виходить швидко одною рукою, але нічого, ми справимось. Сьогодні в нас от, пішла робота. Сьогодні у нас двадцять шосте лютого.
Вечір. І ми робимо закладку. За моїми підрахунками, вісімнадцятого березня буде вивід. От, дивимося. Не хоче показати. вісімнадцять нуль три. двадцять шосте лютого, вісімнадцять нуль три. Поїхали. <laughs> Почали сезон інкубації. вісімнадцятого березня мене чекає або успіх, або фіаско. Повний провал. Будемо бачити. В інструкції пише, що на другий день інкубації треба відкривати одну цю червону штучку, червону заглушку, ось цю. На середині інкубації потрібно відкривати другу маленьку заглушку, ось, ось цю. І на виводі вже відкривати всі заглушки разом з тою здоровою, більшою, скажімо так. Напишіть, чи ви робите так. Я буду робити так, як написано в інструкції. От такі от справи. Можете написати мені коментар і побажати успіхів. А я натомість бажаю всім вам всього найкращого і до нових зустрічей на каналі Домашній Пташник.